Нова українська школа. 6 клас. Роль і місце пісні в житті українців. Ти українець? Може, чех? Може, білорус? Угорець? Поляк? Татарин? Молдаванин? Єврей? Німець? Грек? Болгарин? В Україні проживають представники понад 100 націй. Які ж ознаки має кожна нація? Перш за все, це територія. Кожна нація проживає на певній території. Нації об'єднує мова. Кожна нація має свою культуру. Але є ще одна ознака, яка об'єднує націю – це любов. Любов представників нації одне до одного. Це любов і повага до представників інших націй. Український історик Ярослав Грицак писав, що любов до своєї нації сягає корінням дитинства. Любов до нації береться з пісень, які мати співає дитині в колисці, або які лунають у дитинстві з радіо й телебачення. Так говорив Ярослав Грицак. Сьогодні ми продовжуватимемо говорити про фольклор. Фольклор з англійської мови – народна мудрість, народні знання, усна народна творчість. У п'ятому класі ми вивчали прислів'я, приказки, казки, легенди, перекази. У шостому класі ми вивчатимемо пісні, пізніше думи, балади, коломийки, анекдоти. Отже, пісня – це невеликий поетичний твір, призначений для співу. Які ж особливості народних пісень? Перше – колективність. Друга особливість – усне поширення, усне побутування. Варіантність або варіативність. Анонімність, віршована форма і малий обсяг.
Як з'являлися пісні, що згодом стали безсмертними? Народна пісня виникла як висловлення почуттів людей, які переживали різні життєві ситуації. Мама почала співати колискову немовляті, щоб його заспокоїти і заколисати. Дівчина, сумуючи за коханим, почала виливати свою тугу у пісні. Козаки, йдучи в похід, співали, щоб підняти бойовий дух. А яке весілля обходилося без пісні? Отже, народна пісня – це висловлення почуттів людей, які переживали різноманітні життєві ситуації. Чому пісня називається народною? Звичайно, кожна пісня має свого конкретного автора або кількох авторів. Але імена авторів пісень здебільшого нам невідомі. Вони загубилися в часі. Тому пісня, яка прожила століття, називається народною, адже народна пісня є безсмертна пісня. Особливістю народних пісень є анонімність. Анонімний твір – це твір невідомо ким написаний, безіменний. Хоча імена деяких творців пісень нам відомі. Ось пам'ятник Марусі Чурай у Полтаві. Дівчина, якій приписують авторство багатьох пісень, які стали дуже популярними, які стали народними. Семен Климовський – козак, філософ, поет. Його пісня «Їхав козак за Дунай» облетіла увесь світ. Вона перекладена багатьма мовами народів Європи. Чому однією з особливостей народних пісень є варіативність? Ось гляньмо на два варіанти однієї тої самої пісні. За світ встали козаченьки, в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. І інший варіант. Засвистали козаченьки в похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Перед нами пісня, яку приписують Марусі Чурай, і ця пісня існує в дуже багатьох варіантах. Оце такі два найпопулярніші варіанти. Що таке варіативність? Це наявність декількох варіантів, це мінливість пісні. Чому ж народні пісні мають багато варіантів?
Одна і та сама пісня може по-різному звучати в різних регіонах однієї країни. Чому? Тому що пісня мандрувала, і, звичайно, пісня передавалася з уст в уста, вона існувала тільки в усному побутуванні, вона існувала тільки в усній формі, і тому пісня мінялася. І що більше люди любили пісню, то численнішими були її варіанти. Варіативність забезпечувала довге життя пісні. Чому народні пісні існували багато століть лише в усній формі? Перші пісні виникли тоді, коли люди не були грамотними, тому тексти пісень передавалися з уст в уста. І тільки з середини XIX століття у різних країнах почалося активне збирання і записування пісень. До середини XIX століття українські народні пісні існували лише в усній формі. Це дозволило, оце записування, зберегти пісні для майбутніх поколінь. Ось перед нами перші збірки українських народних пісень. Це було 19 століття. Як називаються люди, які професійно займаються вивченням народних пісень? Їх називають етнографами або фольклористами. Одним з перших фольклористів був Михайло Максимович, перший ректор Київського університету. Микола Костомаров, який вивчив українську мову завдяки тому, що закохався в українські народні пісні. Микола Цертелєв, грузин за національністю, теж є активним збирачем і записувачем української народної творчості. Ізмаїл Срезнєвський і пізніше трошки Гнатюк – це друг Івана Франка, Лесі Українки, Михайла Коцюбинського. Твоє завдання – заведи власний альбом «Пісенник». Запиши в ньому улюблені народні пісні своїх рідних. Чи помічали ви, як сприймають наші пісні іноземці? Про що це свідчить? У XIX столітті Фрідріх Боденштедт, німецький письменник, говорив: «В жодній країні дерево народної поезії не вродило таких величавих плодів, ніде душа народу не виявилася у піснях так живо і правдиво, як українців». Справді, народ, який співав такі пісні і милувався ними, не міг стояти на низькому рівні освіти. А ще раніше, в кінці XVIII століття, Йоганн Готфрід Гердер, німецький філософ, писав: «Україна стане колись новою Елладою, Грецією».
Прекрасне підсоння цього краю, весела вдача народу, його музикальний хист, родюча земля – усе це колись прокинеться і повстане велика культурна нація. Чи усвідомлюємо ми власну велич? Про любов до своєї землі, до своїх традицій. Із неймовірно сильним бажанням поділитися найкращим народною піснею в Україні створюються проєкти. Проєкт «Народні пісні України» українсько-канадської співачки Марії Марчик, яка зібрала онлайн-архів старовинних українських народних пісень із 14 етнографічних регіонів. Міжнародний проєкт «Поліфонія» з 2014 року записав понад 2000 пісень у 100 селах України. Архів харків'ян – цифровий архів пісень Слобожанщини і Полтавщини. В українських піснях, у думах, писав вчений Леонід Плющ, можливо, оте найглибинніше українське. Українець може називати себе росіянином, зневажати свій народ, не знати мови, але якщо він жив у дитинстві в Україні, то в пісні він знову стає українцем.